Доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас на нашому каналі, який присвячений розгляду роботи в програмі «Бухгалтерія BAS». Сьогодні ми продовжимо розділ «Грошові кошти», а саме розглянемо зберігання та витрачання готівкових коштів. Всі документи, які оформляються в програмі, а саме прибуткові та видаткові касові ордери, у нас е, оформляються згідно положення проведення касових операцій у національній валюті номер сто сорок вісім. Насамперед, при початку розгляду будь-якого розділу ми з вами дивимося налаштування. Знаходиться основне налаштування для програми в розділі «Головне», налаштування, параметри обліку. Ви бачите, що перший розділ – це банк та каса. Про банк ми з вами говорили. Ви бачите, що ведеться облік у валюті, також за статтями руху грошових коштів, тут за замовчуванням навіть. І ось бачите, така галочка за відокремленими підрозділами. Я поки що її забираю. І ми подивимося з вами, яким чином ця галочка буде потім мати вплив на ведення обліку готівки. Для початку зайдемо з вами до сервісу та налаштування. Ось така піктограма вгорі справа у нас знаходиться. Сервіс та налаштування, всі функції. І тут ми з вами виберемо розділ «План рахунків бухгалтерського обліку». Подивимося на триста перший рахуночок. Зайдемо всередину, і ви бачите, що види субконто прописано для триста першого рахунку лише статті руху грошових коштів. А тепер давайте через головне налаштування, параметри обліку поставимо галочку за відокремленими підрозділами. Записати та закрити. План рахунків, триста перший рахунок, і ви бачите, що зразу з'явилося друге субконто відокремлені підрозділи. Давайте подивимося, чи з'явилося це субконто тоді, коли ми будемо вводити з вами приходний чи видатковий касовий ордер. Зайдемо в розділ «Банк та каса», прибутковий касовий ордер. У нас, ви бачите, визначена головна організація «Едельвейс», створити. Але ви бачите, що ніяких змін не з'явилося. Тобто до рахунку триста першого ми не можемо додати відокремлений підрозділ. Хоча в, ми ви бачили, що в плані рахунків в триста першому є таке субконто. Тобто для того, щоб у нас це субконто з'явилося в документах прибутковий чи видатковий касовий ордер, нам необхідно з вами зробити ще одне налаштування. А саме, головне, Облікова політика організації. Едельвейс. Вона у нас головна. Ви бачите, що е, зараз я вам покажу, що з'явився розділ «Кошти». І ось тут ще потрібно для певної організації зробити таку галочку «Кошти». Кошти вести облік по відокремленим підрозділам. Тобто ми в програмі можемо вести облік по декількох організаціях. І не для кожної, мабуть, необхідно буде цей відокремлений підрозділ. Ми для Едельвейсу зараз запишемо відокремлений підрозділ. Окей. І подивимося знову в документ прибутковий касовий ордер. Додаємо документ. І ви бачите, що коли ми вибираємо триста перший рахунок, у нас вже з'являється ось така галочка по відокремленому підрозділу. І тут ми з вами можемо вибрати відокремлений підрозділ, якщо він у нас є в даній організації. Там, де немає, ми для цього не налаштовуємо. Тепер я з вами закрию цей документ поки що, ми до нього ще повернемося сьогодні. Зайдемо в облікову політику, Едельвейс, заберемо цю галочку з коштів, записати та закрити. Також зайдемо в головне, параметри обліку і заберемо галочку за відокремленими підрозділами в нашій програмі. Записати та закрити. Окей. І коли ми знову з вами зайдемо в облікову політику організації, ви побачите, що кошти закладки як такої зовсім немає. Тобто вона з'являється лише в тому разі, коли нам необхідно вести за відокремленими підрозділами. Облікова політика, як ви знаєте, може змінюватися. Це регістр відомостей, який змінюється в часі. Тут є застосовувати з якої дати. Тобто ми можемо, коли у нас виникне така необхідність, переналаштувати дану облікову політику, але завчасно переналаштувати налаштування обліку в програмі. Це що стосується налаштувань. Ось такі налаштування у нас є для каси. Тепер я ще хочу вам сказати про те, що коли ми розпочинаємо вести роботу в програмі, то не завжди ми розпочинаємо з першого номера прибуткового чи видаткового касового номера, касового ордера, вибачаюсь. І ось для цього також в програмі є у нас така можливість, що ми можемо номер з вами зробити інший. Ми знову ж таки заходимо в сервіс та налаштування, всі функції, але тепер нам необхідно регістр відомостей. Регістр відомостей називається нумерація. Нумерація. Заходимо в регістр відомостей.
Нумерація. І ось тут ми для нашої компанії Edelweiss можемо налаштувати прибутковий касовий ордер та видатковий. Давайте прибутковий зробимо. Нумератор прибутковий касовий ордер обов'язково з нуль першого нуль першого двадцятого року Edelweiss. І тут пропишемо, наприклад, десятий номер. Розпочинаємо з десятого номера. Також і видатковий. Теж у нас, ви бачите, прописано десятий номер. Закриваємо наш нумератор. Навіть не закриваємо, ми ще до нього повернемося. І давайте спробуємо ввести прибутковий касовий ордер для організації Edelweiss. Для того, щоб ця організація висвітлювалася, нам необхідно в головне організації, тут у нас декілька, вибрати, що ми Edelweiss вибираємо, використовуємо як основну. Ви бачите, галочка. І тепер в будь-якому журналі у нас з'являється налаштування для цієї організації. Для, перед тим, як створити, ми можемо також вибрати платника. Ось ставимо галочку тут, і тепер є можливість вибрати платника. Контрагент, наприклад, так? І вибираємо покупця, Медея. Тепер, коли ми створюємо, у нас заповнюється в ордері як контрагент, так і організація. Заповнюється рахунок. Ми повинні з вами лише поміняти, наприклад, дату, якщо нам необхідно з вересня, наприклад, так? Поставити суму, поставимо будь-яку, і, звичайно, вибрати ось договір та статтю руху грошових коштів. Статті руху грошових коштів у нас знаходяться в довіднику статті руху грошових коштів. Ми з вами вже налаштували їх, показати всі. І ось у нас є вибір. Так само, як ми вибирали у платіжному дорученні. Оплата від покупця. І потім ви знаєте, що в оборотно-сальдовій відомості ми можемо побачити, куди у нас йшли кошти. Нагадую ще раз, що обороти по, дані, по статтям руху грошових коштів у нас оборотна. Тобто у нас немає контролю залишків, тому що ми можемо мати надходження по одній статті руху грошових коштів, а витрачати по іншій. Тому у нас лише рух. І ось тепер, коли ми проведемо даний прибутковий касовий ордер, ми бачимо, що номер ордеру одинадцять. Тобто ми розпочинаємо не з першого, а з одинадцятого. Бувають такі моменти, що ви про це забуваєтеся зразу. І коли вже декілька ордерів завели, лише потім ви побачили, що номер у вас невірний. Тобто починається з першого, а вам необхідно зробити з якогось іншого. То для цього також можна використати нумератор. Ось ми зайдемо в прибутковий касовий ордер. Наприклад, напишемо тут двадцятий нам потрібно.
Окей, записати та закрити. Прибутковий касовий ордер, наприклад, я цей просто скопіюю, щоб не витрачати часу. І проведу та закрию навіть сьогоднішню дату. І потім я видалю, якщо мені не потрібно. Ви бачите, що вже номер з'явився у нас двадцять перший. Тобто нас, нам залишається лише той, що невірний, якщо їх декілька, то декілька, просто прописати, що це двадцятий вручну. А далі вже програма буде правильно рахувати. Але звертаю вашу увагу, що обов'язково ці зміни потрібно зробити в нумераторі, <clears throat> тому що, по-моєму, якщо ми цих змін не зробимо, то е, у нас програма не буде автоматично підставляти ці номери. Тобто ось для цього зроблено в програмі нумерація регістр відомостей. Далі ще хочу розповісти вам про те, де налаштовується в програмі ліміт каси. Ліміт каси, як ви знаєте, це згідно положення сто сорок вісім встановлюється на підприємствах, які здійснюють операції з готівкою в національній валюті, і самостійно встановлюють цей ліміт, що вище цього ліміту граничний розмір, яка може залишатися в касі на даний момент. В програмі не ведеться такий контроль, наприклад, що не дозволяється провести документи, якщо перевищується ліміт каси, так? Але ми можемо з вами перевірити, чи ми його дотримувалися цієї дисципліни по дотриманню ліміту в касі. Знаходиться дане налаштування в розділі «Операції». Ми дивимося з вами бухгалтерський облік, підрозділ «Експрес-перевірка», показати налаштування. І ось тут, в самому низу, ви бачите, що ми можемо ліміт каси з вами проставити. І потім, коли ми будемо з вами запускати експрес-перевірку, то програма нам перевірить, чи дотримано ця дисципліна по ліміту каси. Запускається перевірка перед здачею звітності або ну, коли вам необхідно, наприклад, перевірити, ви можете проаналізувати, чи ви дотримуєтеся ліміту каси. А тепер хочу звернути вашу увагу ще на одне налаштування. Ми з вами створили прибутковий касовий ордер і можемо його роздрукувати. Ви бачите, форма ка о один. Прибутковий касовий ордер ви бачите зараз на екрані, він складається безпосередньо з самого прибуткового ордера, який залишається в касі, і також квитанції до прибуткового касового ордеру. Квитанція видається особі, яка, наприклад, вносить гроші, кошти до каси.
Але звертаю вашу увагу, що тут є головний бухгалтер, прописано прізвище, ім'я та по батькові, і також касир теж прописано. Для того, щоб це було заповнено, нам необхідно в закладинці «Головне» організації, заходимо до картки організації. Ви бачите, що тут є дуже багато гіперпосилань, ось вгорі. Тобто не обов'язково всі об'єкти, як ви знаєте, шукати безпосередньо в інтерфейсі, можна також знайти в довіднику, а саме, наприклад, організація, і підпорядковані довідники будуть тут показуватися. І тут є такий у нас регістр, як відповідальні особи. Ви бачите, що керівник, головний бухгалтер, а також касир я заповнила. Тобто ми вибираємо фізичні особи з довідника фізичні особи, і на даний момент у нас ці фізичні особи працюють уже на підприємстві, тобто оформлений прийом на роботу. І тепер, а для того, щоб створити, наприклад, якщо у нас немає керівник, наприклад, кадрової служби, у нас немає, ви бачите, коли ми стали на керівника кадрової служби, то у нас немає. Тобто ми просто натискаємо кнопку «Створити» і заповнюємо, вибираючи з довідника фізичні особи, а потім вибираємо посаду і дату, з якої у нас даний, дана фізична особа займає цю посаду. І потім прізвища цих осіб, які у нас займають посаду головного бухгалтера та касира, ви бачите, з'являються у нас в друкованій формі прибуткових та видаткових касових ордерів. Проведені прибуткові, наприклад, касові ордери на даний момент у нас проведені, і ми можемо з вами побачити проведення, тобто це надходження в касу від е, покупця, і також е, є проводка по е, ен де ес, по Пе Де Ве. Для того, щоб ця проводка по Пе Де Ве була у нас відображена в друкованій формі, ось тут, нам необхідно на закладинці ось друк поставити галочку «Виводити на друк суму Пе Де Ве». Якщо цієї галочки не буде, то на друк даний, дана сума у нас виведена не буде. От бачите, в тому числі Пе Де Ве. Давайте закриємо а, друковану форму і зараз ще раз зайдемо в нього. Уже ми забрали ось тут на закладинці <clears throat> виводити на друк суму Пе Де Ве.
Ми забрали цю галочку, і ви бачите, що суми П Д В у нас немає. Тобто, в залежності від того, що вам необхідно, ви можете це налаштувати. А тепер повернемося ще раз до документу і звернемо, зверну вашу увагу, так само, як і у а, списанні та надходженні грошових коштів безготівкових, тут також є вид операції. Тут є дуже великий перелік. Завдяки цьому, як я вже казала, у нас не, немає необхідності вводити багато форм прибуткового касового ордеру. Адже вибравши ту чи інш, той чи інший вид операції, ми з вами таким чином вже вибираємо ту чи іншу форму екрану, в якій ми будемо вводити необхідні параметри. Наприклад, оплата від покупця. Це саме перша така, яка у нас е, ця операція з вами використовується найчастіше, так? Тому що <clears throat> надходять кошти від покупців. Тут у нас, як я вже казала, контрагент та організація заповнюється автоматично. Нам залишається також номер, ми вже з вами знаємо, нам залишається зробити тільки дату. Якщо, наприклад, вам необхідно проводити прибуткові касові ордери, наприклад, за якусь певну дату, не за сьогоднішню, а за якусь минулу, нагадую ще раз, що ми в головне, персональні налаштування можемо з вами поставити не поточну дату, а, наприклад, іншу дату. Поставити цю дату в персональних налаштуваннях на певний час і вводити десять, двадцять, тридцять ордерів, наприклад, нам потрібно за якийсь певний день. І програма автоматично навіть буде нам проставляти дату цього документу. На даний момент нам це не необхідно, і тому я вам лише нагадую. Далі переходимо в табличну частину. Тут ви бачите, що договір та стаття руху грошових коштів. Зверніть увагу, немає відокремленого підрозділу, тому що ми не поставили галочку. Проставляється сума. Якщо взаєморозрахунки по договору у нас ведуться по документам розрахунків, то буде у нас також необхідність заповнити документ розрахунків. Давайте подивимося. Ось у нас договір надходження борошна, поставка борошна, і у нас за документом розрахунків. Тобто тут є необхідність ввести документ розрахунків. І ви бачите, що е, така можливість є, ми можемо, наприклад, сформувати і вибрати певний документ. Я для даної виду операції не вводила документу, тому поки що такої можливості немає. Далі йдуть рахунки розрахунків, таким же чином налаштовані, тобто вони налаштовані для взаєморозрахунків з контрагентами. Є спеціальний регістр відомостей, про нього я вам уже не раз розповідала в розділах по взаєморозрахунках з контрагентами, а також нагадувала в розділі про рух безготівкових грошових коштів. І ось тепер таким чином у нас робиться проводка згідно налаштувань.
Якщо ми з вами візьмемо прибутковий касовий ордер і виберемо іншу операцію, наприклад, створити, і виберемо якусь іншу операцію, в даному випадку, наприклад, одержання готівки з банку, ви бачите, що зовсім інша таблична частина, тому що необхідності заповнювати договір, розрахунки з контрагентом у нас немає. Ми заповнюємо лише суму і е, програма автоматично заповнює нам рахунки триста перший та триста одинадцятий. Тобто, в залежності від е, того, яким чином ми заповнюємо, який вид операції вибираємо, у нас і екранна форма документу змінюється. Ці операції у нас зрозумілі по логіці, а тому я думаю, що детально на них зупинятися не потрібно. Я хотіла лише сказати вам за таку особливість, наприклад, видатковий касовий ордер створити, і тут у нас вид операції буде, наприклад, виплата заробітної плати або видача підзвітній особі. І хочу звернути вашу увагу, що коли ми будемо друкувати даний касовий ордер, то не буде суми прописано, тому що згідно положення того ж самого, суму в видатковому касовому ордері, коли людина отримує кошти, нам необхідно прописати вручну. Я е, надіюсь, що цей урок вам буде в нагоді. Дякую за увагу. Якщо ви хочете ще, щоб про щось я розповіла в русі готівки в програмі, як відображається, я буду рада на ваші відгуки і постараюся допомогти. Всього вам найкращого, до побачення!